Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розберемо дуже таку сурову, дуже таку планету, яку всі-всі бояться, яка дає нам обмеження. І так, вітаю вас! Ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Відя. Так, сьогодні у нас все про Сатурн, про Шані на санскриті. Тому що, як я вже казала, це та сама планета, яку всі бояться. Або поважають, так? Але майже ніхто не залишається байдужим до цього вчителя Сатурна. Так? Тому що Сатурн – це не про те, що нам про якесь приємне. Так? Сатурн – це про те, про що необхідно, я мушу. І ця планета, ця сила, вона не гладить нас по головці. Так? Це те, що формує наш хребет. Так? І коли в житті в нашому з'являється, таке відчуття, що все уповільнилось, так, стало важче, якось серйозніше, вимогливіше, то дуже часто за цим стоїть саме Сатурн, тому що він саме пов'язаний з часом, з кармою і з нашою внутрішньою опорою. І у ведичній астрології Джйотиш Сатурн – це не просто такий шкідник, малефік, да? Він вважається природним таким шкідником, тому що його енергія справді холодна, вона стискуюча, стримуюча. Але в його суворості захована роль найвеличнішого вчителя. Шані не приходить зробити боляче заради болю. Він приходить для чого? Щоб очистити, да, від ілюзій, від різних, від гордині, від залежності від зовнішніх опор. І саме його метод – це про дисципліну, це про різні випробування, про прийняття реальності такої, як вона є. Не як хочеться, так? Ну і тому Сатурн часто визначає саме не події, а те, як людина їх проживає. З точки зору психології, Сатурн проявляється в нас як такий внутрішній суддя або такий суворий критик. Це той голос, який каже «недостатньо» або «можна краще», не розслабляйся, доведеш до кінця, тоді щось отримаєш. Ну і дуже багато людей можуть сприймати ось такий якби внутрішній голос як ворога, да? Ось таке відчуття обмеження. Так? Але якщо дивитися глибше, Саме Сатурн формує професіоналізм, витривалість, зрілість та нашу внутрішню таку якість. І коли людина має сильний Сатурн, це та людина, яка може довго тримати лінію. Вона не обіцяє швидко, вона робить все так, щоб було надійно. Сатурн дуже холодний, да? І у символіці Сатурн найвіддаленіша від Сонця планета. І тому вона несе в нашому житті такий принцип дистанції, відсторонення, прохолоди. У стосунках це може сприйматися як стриманість, емоційна відстороненість, може бути як така строгість у вихованні. Да? Але важливо розуміти, що Сатурн не проти любові, так? Він проти чого? Він проти інфантильності, він проти любові як слабкості, тому що його любов має бути зріла, без пафосу, через відповідальність і дію. Також Сатурн – це владика часу і карми. Його принцип простий, але безжальний, так? Це завжди ми отримуємо те, що ми з вами посіяли. Просто це відбувається не завжди одразу. І Сатурн у цьому сенсі – це як механізм такої справедливості. Він показує, що матеріальне життя дуже швидко плинне. Цивілізації падали, царі зникали, імперії розсипалися, а час і закон причинно-наслідкового зв'язку залишалися. І тому в міфологіях різних традицій Сатурн пов'язують, ну, наприклад, іноді з Кроносом, да, самим часом. Це те, що з'їдає усе земне. Як же працює <laughs> так зване сатурнянське страждання? І воно не таке якесь випадкове або хаотичне. Сатурн ставить людину в такі обставини, де старий спосіб життя перестає вже працювати. І він якби знімає такі підпірки – статус, легкі гроші, зовнішню підтримку, залежність від схвалення. І змушує що? Знайти опору всередині. Саме тому його періоди часто ведуть до відчуття обмеження, да? До внутрішньої чесності і, звісно, до глибокої трансформації. Сатурн рухається дуже-дуже повільно. І один знак зодіаку він проходить приблизно за 2,5 роки. А весь зодіак приблизно за 29, ну, з хвостиком за 30 років, можна так сказати. І у реальному житті це проявляється як затримка чогось, відтермінування, або те, що ми з вами отримуємо пізній результат. Але важливо розуміти, що Сатурн не забирає плоди назавжди. Він їх якби відкладає, поки ми не дозріємо з вами. І звідси виникає таке поняття вік дозрівання Сатурну. І це приблизно відбувається після 30, більш до 36-37 років. І це той момент, коли багато людей починають відчувати, що все, я стою на ногах, да, я відчуваю ось цю опору. І нарешті може з'являтися внутрішня сила. Тому що перша така турбулентність, коли майже у всіх людей дуже кардинально змінюється життя, це 27-30 років. Згадайте себе в цей період і проаналізуйте, які уроки вам давав Сатурн. Це відбувається у кожного. Далі. Сатурн, ми підходимо до такої дуже важливої якості від Сатурна. Це такий принцип ілюзії якоїсь відсутності. І Сатурн працює так, що він створює якийсь такий відчуття чогось дефіциту. Нам може здаватися, що нам бракує якихось здібностей, знань, дисципліни, впевненості, таланту і підтримки саме за якостями Сатурна. А що таке якості? Це той знак зодіаку, в якому він знаходиться. І нам буде здаватися, що нам цього не вистачає. Ось всіх-всіх якостей. І цей дефіцит може виглядати дуже реально спочатку, так? Але потрібно зрозуміти, що в більшості випадків це не про те, що в нас чогось немає. Це про те, що нам потрібно здобути. Сатурн нам ніби каже: ти хочеш це? Давай, добре, зроби щось для цього. Так? І коли ми починаємо це робити, ми розвиваємося професійно, так? І ми стаємо професіоналами саме там, де колись ми, може, відчували слабкість і відчували, що нам цього бракує. Ну, можна це порівняти, наприклад, з деревом, да? Яке росте повільно, не так, як, наприклад, трава, да? Але саме через цю повільність дерево стає таким міцнішим. Ну і тому саме так проявляється Сатурн. Далі, що важливо розуміти? Що я вже це казала в попередніх відео, що для того, щоб аналізувати натальну карту, це не складно. Так? Це не складно, коли є база, яку ми вивчаємо в моїй школі, і ми вчимося поєднувати знак – це якості, Будинок – це сфера життя, так? І сили, які захоплюють нашу свідомість, це планети. І тому знак – це яким чином проявляється Сатурн, саме де ми відчуваємо, що ми обмежені, за якими якостями, а будинок, де Сатурн, це в якій сфері життя нам чогось може бракувати. І тому знак, у якому стоїть Сатурн, показує, через які якості ми будемо здобувати, ми будемо їх здобувати саме через дисципліну і досвід. Так, і спочатку буде відчуття, що мені цього не дано, а потім вже шлях майстерності. Ну і, звісно, дім, так, там, де стоїть Сатурн, він буде вмикати затримки, да, по цим сферам життя. Може давати нам роботу, яка буде пов'язана з цим. Тому що важливо розуміти, що рано чи пізно, ну, частіше це відбувається у другій частині життя, що кожна людина починає працювати і щось робити важливе в своєму житті саме за Сатурном, тому що Сатурн є карака, показник професії. Ну, наприклад, двоє людей мають Сатурн, наприклад, в дев'ятому будинку. Да? Це будинок знань, віри, вчительства. Так? Але якщо у одного Сатурн буде, ну, наприклад, в Скорпіоні, і тоді вже цей будинок буде про таке сувору боротьбу, про філософію, про подолання кризи. А, наприклад, якщо Сатурн в тому ж дев'ятому будинку стоїть в знаку Стрільця, це вже про закони, про таку педантичну етику, про академічні якісь знання. Дім однаковий – це сфера, де, так? А знак різний. І це як? Да? І це саме це дає ось такі різні долі. Все це ми вчимося поєднувати в моїй школі Ганапаті Віді. Тепер ще один важливий символ. Ми всі бачили і знаємо, що Сатурн має таке кільце. Так? І про що це? Це вже навіть у своєму вигляді ми бачимо, Сатурн виглядає вже і показує, що є якісь обмеження, ось це кільце. Так? Тому це може давати про якісь внутрішніх ще, про страхи, про сумніви. Так? І тому людина може відчувати якесь стискання, коли, наприклад, Сатурн може йти транзитом по сонцю, по місяцю, це Саде-Саті, чи по нашому асценденту. І ми можемо відчувати те, що ми якось щось нас стискає.
Ну, наприклад, я не можу щось робити гарно, да? А тоді краще це не робити. Да? Ось таке може бути відчуття. Або мені, щоб оце подолати, потрібно дуже довго вчитися. Ні, тоді я взагалі не буду розпочинати. І тому з цього виникає ось така прокрастинація. Да? Не лінь, а перфекціонізм, який може паралізувати. І Сатурн не просто ставить рамки такі ззовні, да? А він часто ставить усередині. Угу. Також у тілі, якщо йти до інших показників, в тілі він пов'язаний з такими дуже щільними структурами. Це кістки, зуби, волосся, коліна. І тому його проблеми, вони зазвичай дуже хронічні, затяжні. Артрити, ревматизми, тривалі виснаження, повільні такі стани. І у соціумі Шані Сатурн, він пов'язаний зі старшими людьми, з працівниками, найманими, слугами, підлеглими, <clears throat> простим класом, робітничим. Так? І це важливо, Сатурн, він не про блиск, він про реальність, про тих, на кому взагалі тримається вся система. Сатурн може знаходитись в декілька станах, да? В декількох гунах, і вони по-разному розкривають Сатурн. Наприклад, у Тамасі Сатурн може давати таку апатію, страхи, зневіру, лінь, депресивність таку. У раджасі, де більш активності, це може проявлятися як така фанатична дисципліна, контроль, гординя, або таке бажання «я мушу», жорсткість до себе, там, до інших. Дуже складно там, наприклад, розслабитись. Так? Ну і, звісно, у сатві це така справжня сила Сатурна, це така скромність, смирення, неприв'язаність, така, ну, така внутрішня чистота, ну і ще й духовна така глибина. Тобто Сатурн не змінюється, змінюється рівень, з якого ми його проживаємо з вами. Ну, всі вже чули ось це таке слово, яким всі лякають, це такий період Саде-Саті. Не можу про нього нічого не сказати, да? Тому що його всі бояться. Але це тоді, коли Сатурн наближується до місяця, да? Наближається. Ну, візьмемо, наприклад, Сатурн, місяць у вас стоїть в сьомому будинку. І коли Сатурн транзитом заходить в шостий будинок, наближається тільки до місяця, розпочинається такий довгий період по відчуттям 7,5 років, період Саде-Саті, тому що Саде-Саті на санскриті так і є 7,5. І тому, коли Сатурн буде йти по шостому будинку, якщо місяць в сьомому, потім по сьомому, і потім по восьмому, тобто по трьом будинкам, і в кожному він знаходиться 2,5 роки, і тому разом відбувається це все 7,5 років. І Його <clears throat> зазвичай бояться. Ну, наприклад, зараз я якраз проживаю з середини цього періоду. Але, по суті, це така велика трансформація, велика алхімія. Це час, коли з людини зазвичай знімають ілюзії, перевіряють на міцність, змушують подорослішати. Ну і Сатурн може таку зробити огранку, такий з людини сяючий, такий діамант. Або розбити те, що і так було крихким і неправдивим. І тому важливо зрозуміти, що Саде-Саті – це не покарання, це можливість розвиватися і стати дорослішою через якісь зміни. Є певні місця, які Сатурн любить, є певні знаки, є певні будинки. Сильні знаки – це знак Терези. Власні знаки, де Сатурн почувається себе дуже комфортно, це Козиріг і Водолій. Будинки, де Сатурну комфортно, це будинки зростання 3, 6, 10, 11. І ці труднощі, чому там Сатурну класно? Тому що через труднощі ми починаємо зростати, а в цих будинках ми маємо ось цих всіх напружуватися, щось робити. А Сатурн дуже підтримує тих, хто щось робить, а не байдикує. Той, хто має дисципліну. Да? І тому, якщо людина щось робить, Сатурн обов'язково дасть винагороду, дасть результат. Слабкі падіння. Слабкі місця – це падіння Сатурна в знаку Овена. Так? Чому? Ну, тому що людині здається, що їй складно щось розпочати діяти. Так? Це може давати таку надмірну самокритику або зниження самооцінки. Так? Але з цими якостями потрібно працювати. І, на мою думку, взагалі немає слабких чи сильних положень, є певні якості, до яких ми маємо пристосувати свою свідомість. І тоді ми розуміємо, як вписатися взагалі у цей всесвіт. Далі, ще Сатурн називають і вважають такою мокша-каракою, показником звільнення. Так? Чому? Тому що він руйнує прив'язаності різні, так? І він дає можливість показати таку тимчасовість матеріального. І він якби знімає з нас всю шелуху, статус, фасад, гонитву за схваленням. І тоді виникає питання, від якого ми не можемо втекти. Якщо це все це може зникнути, тоді головне питання, то хто ж я? Хто я? І ось тут починається справжня філософія, така дуже справжня життєва. Далі.
Люди з сильним Сатурном часто знаходяться не в центрі уваги, але саме на них буде триматися сім'я, система, організація, держава. І Сатурн поважає не яскравість, а доцільність і користь. Якщо дія не має сенсу, то Сатурн не дасть на це свого дозволу енергії. Так? А якщо має, то дасть можливість це подолати, дасть витривалість, щоб це зробити. І тому <laughs> на завершення, да, про цю чудову силу природи, яка нас змушує подорослішати, так, можна порівняти, щоб так уявити Сатурн, можна його порівняти такого, як Сатурн, як ювелір, який бере золото, шматок золота, да, і кидає його туди в вогонь. Так? І не кидає в вогонь не тому, що він якось ставиться погано до ось цього золота, да? А тому, що намагається очистити ось це золото від різних домішок. Так, це боляче, але саме так народжується цінність. Ще можна порівняти Сатурн з таким почуттям, яке ми з вами всі відчуваємо кожну секунду. Це відчуття гравітації. Так? Вона нас обмежує. Яким чином вона нам не дає легко піднятися, да? І змушує нас відчувати саме ось цю нашу вагу нашого тіла. Але саме завдяки ось цій силі, да, ми з вами стоїмо на землі, так, і все ми можемо будувати будинки, і це все тримає саме форму, тому що без цих обмежень, ну, наприклад, без гравітації, життя було б таким, ну, якимось красивим миттєвим спалахом, да? З'явилося і тут зникнуло. А з гравітацією життя наше є таким справжнім, таким заземленим, з опорою під ногами. І тому Сатурн, потрібно зрозуміти, це не наш ворог, так? Він забирає тільки зайве, те, що заважає нашому розвитку. Так? І він нас не ламає якось, так? Він ламає наші ілюзії, на яких ми хотіли там знаходитися, стояти. Так? І коли ми знаходимо ось цю внутрішню опору, а не десь зовні, тоді Сатурн перестає бути ось цим таким суворим суддєю і стає тим, ким він є насправді. Це великим вчителем, який навчив триматися реальності і саме не зраджувати собі.
Ось така чудова історія про Сатурн. Я маю надію, що ви почнете ставитися по-іншому до цього кармічного вчителя, да, до цієї сили свідомості, яка постійно є в нас, і будете краще розуміти. А в наступних відео я запишу про положення Сатурна в будинках, да, в яких сферах він може давати так звані обмеження, і про положення Сатурна в знаках. І на цьому я буду завершувати. Якщо вам було цікаво, корисно, будь ласка, підтримайте мій канал, який тільки-тільки розвивається, поставте лайк і залиште коментар, якщо у вас є таке бажання. А з вами була я, Науменко Наталя, і ви на моєму каналі Ведична астрологія для кожного і моя школа Ганапаті Відья. Бережіть себе.